Доброго дня, компанія Автопарк. Сьогодні до нас заїхала в продаж ось така Kia Sorento 2016 року з Америки з мінімальними пошкодженнями. Має два ключі. Ось на такій лінзованій фарі, на оригінальних легкосплавних дисках в чорному кольорі. Має перед-зад парктроники, ззаду камеру, електропривід багажника. Ось такі ледовські стопи, безключовий доступ. Ось так виглядає. Має пам'ять сидінь, музика Infinity, повне електрорегулювання сидінь, шкіряний салон, панорамний дах величезний, клімат, підігріви, мультимедіа. Ось так воно все виглядає. Сліпі зони. Позаду має шторки. Ось в такому стані автомобіль. Має розеточки, має задній ряд сидінь. Ще два додаткових для великої сім'ї за потреби. Приїхали, потестили та купили. Місто Київ по вулиці Сумська, 2А. До зустрічі.